У місті Вишневому, поблизу Києва, з ініціативи православної громади місцевої Свято-Вознесенської церкви на минулих вихідних для гостей та жителів міста провели різдвяне свято. Святкову програму склали різдвяний концерт та майстер-класи для дітей. Безпосередніми учасниками заходу стали координатори молодіжного волонтерського руху «Молодість небайдужа», організованого при столичному Свято-Троїцькому Іонинському монастирі.
Для детей специально у нас здесь проводятся разные мастер-классы, чтобы детки попробовали себя там порисовать по стеклу, там, научиться даже э, там что-то лепить собственными руками.
У рамках різдвяної акції волонтери молодіжного руху відвідали з колядками та подарунками дитячі будинки та будинки для людей похилого віку.
Целью э, этой акции, этого мероприятия как раз есть возрождение э, такой традиции празднования Рождества все вместе. Вот и сейчас вот мы приехали поздравить жителей Вишневого с этим чудесным праздником, с Рождеством Христовым, вот, и подарить им немножко радости.
Із колядками перед глядачами виступили і співаки гурту «Ольгінський дзвін», які є вихованцями недільної школи столичної Свято-Ольгінської парафії. Привітали усіх із Різдвом Христовим міський голова Вишневого та настоятель Свято-Вознесенського храму.
Ініціатором є наша церква, її в місті називають Верхня церква Вознесіння, яка знаходиться. І, скажімо, одним із головних завдань, в принципі, місцевої влади є це відродження старих українських традицій.
Кожне свято, Боже свято, яке приурочене до прославлення святих, воно виховує самих людей, тому що сама кожна людина, вона є часткою святості, тому що кожної людини душа християнка, і вона, безперечно, повернеться до Бога. Тому і Українська православна церква на сьогоднішній день відроджує ці традиції, традиції колядок, щедрівок, прославлення новорожденного Христа Младенця, для того, щоб і кожна людська душа трошки стала ближчою до Бога.
На завершення свята усіх пригощали пирогами та глінтвейном.